Під худі би положить. Ну ладно. Хорошо, Олена, я правильно розумію, Олена, ви хотіли сказати слово інфаркт?
Ні, я Калина.
Калина, перепрошую. Скажіть, будь ласка, ваш нік.
Калина.
Так і є, Калина?
Калина, нік. Так.
А, Калина, ні, Катерина. Ну що ж ви так? А з якої ви компанії?
Netpeak Talent.
А скажіть, будь ласка, в якому місті ви знаходитесь?
Зараз у Львові.
Я вас вітаю.
Дякую.
Хорошо. Тоді до вас відправляється інфаркт. Це що? Це що у нас відправляється? До вас.
Інфаркт.
Може я поїду?
шопер.
Може поїхати мені?
У вас інфаркт відправляється.
Так, а можна наступне слово?
Шопер.
А можна мені наступне слово, будь ласка? Давай подеремося.
Типу, це артхаусне кіно. Що це таке? Це шведський угол називається.
Зараз будемо, я думаю, продовжувати.
Мене зараз стошнить.
А мені...
Я щось просто оператор тестить.
А що ми маємо сказати комусь, що...
Та ні, на івента. Ми зараз будемо продовжувати, так? Вов, тільки слово хуй не повторяй.
В сенсі все нормально.
А це я, до речі, почав.
Костя.
А?
Це Костя говорив. А я повторив один раз.
Ні, ну Кості можна.
Як ми не падаємо з дивана?
Ні, мені сказали, що тут можна матюкатися.
Кастет, як ми не падаємо з дивана?
Ти мені скажеш, так?
Віталік, що ти там тестиш?
Бля, смішно.
Хвилю. Хвилю. Ти що?
Друзі, всім привіт.
Ну, погнали.
Да, привіт. Я Артем.
Да,
дуже приємно.
Добрий Даша.
Артем. Артем, я засновник компанії, яка називається як?
Netpeak.
Мік.
Netpeak.
І Group, да. Я дуже великий фанат вашої творчості. Я реально дуже обожнюю 95-й квартал, вечірній квартал. Я не пропустив жодного випуску. Мені подобається. Я просто, ну, коротше, Настя, вона займається організацією івента, ну, вона вас запросила. Не все вона, напевно, встигла пояснити. Я просто... Netpeak Group – це про, знаєте, постійний розвиток. Покращення, як стати краще, розумієте?
Так.
І я хоч, ну, дивіться, все дуже прикольно, якщо чесно. Зараз я спочатку з коміками хочу поговорити, потім, ну, там теж є пару питань. Коротше, все дуже прикольно, дуже класні. Жека, можеш принести фліпчарт?
Я Серега.
Що?
Я Сережа.
Ну, окей, фліпчарт, можеш, будь ласка, принести? Коротше, я хочу запитати просто, ну, дивіться, про жарти. Тобто ви ж гумористи, так?
Ну,
так, да.
Гумористи, жарти.
Вже сумніви є.
Про жарти?
Спасибо.
Про жарти.
Про жарти?
Коротше, дивіться, я просто по бізнесовому хочу дати, ну, буквально декілька порад. В чому питання? Тобто жарти дуже смішно, всім дуже смішно, всі сміються. Мені написала дві людини, що дуже смішно прям.
І ну, було реально, от, до речі, бачите, було реально от дві гарні шутки, ну дві, ну реально.
Ага.
Це твоя, ну, колір бачиш, да? А це твоя. Даша теж.
Дякую.
Теж непогано.
Виглядає.
Даша квадріцепс дуже прикольно теж пошуткувала. Тобто 2,5 шутки були реально, ну, розйоб, скажу, як є. Тобто я в шоці.
Дякую, дякую.
Це, ну, от коли ми не брали коміків, вони коміки ж, правильно?
Ну, Вову я бачив.
Коміки, да. Да, коли, це більше, ну, безконечність, як буде?
Нескінченність.
Нескінченність раз більше гумору сьогодні я чую, ніж коли ми нічого не робили.
Ага.
І ніхто нічого не говорив. Тому, в принципі, дуже прикольно. Це я, якби, от початок, принцип гамбургера, це було, ну, гарна частина, тобто все дуже смішно. Реально. Але є одне питання. Коротше, дивіться, ми з вами як домовились. Тобто кожен з вас отримав 1000. Я зараз почну і скажу пораду, яку я хочу, щоб ви, ну, почули. Але я скажу дуже обережно. У нашій компанії система стимулювання. Ви знаєте, що кожен з вас отримав 1000 гривень. Ви знаєте, що ми попросили, щоб кожні 2 хвилини був один реально смішний жарт. Смішний жарт. Окей, Костя?
Да, я понял.
Тобто, ти розумієш, Влад Тишко, ти...
Вова.
Ну, тихо, ой, Шумко, да.
Вова Шумко.
Коротше, будь ласка, теж послухай, 2 хвилини, один жарт.
Ага.
Тобто, ви працюєте 4 години.
Так.
4 години – це 4 на 60. Тобто має бути 4 на 3, на 20, ні, на 30, коротше, має бути жартів. Це 120 жартів має бути за сьогодні.
Так.
Кожен з вас має зробити 40 жартів. Кожен з вас, да? 40 ти, 40 ти, 40 ти.
Ага.
Чи ведучі?
І тоді це буде 1000 гривень. Наша система стимулювання така.
Ага.
Якщо ви хочете отримати повну суму, вам потрібно 40 жартів. Зараз в нас, ну, з кожного, зараз у нас з кожного, ну, один. Тобто ще потрібно 39. Я дуже прошу просто, ну, і зараз от моя порада, я просто чемпіон перших парт в третьому класі в школі, я дуже шарю в гуморі.
Ага.
І порада дуже проста. Я зараз напишу її. Будь ласка, просто користуйтесь.
Так.
Краще жартуйте.
Така формула, так?
Краще жартуйте. Це формула успіху.
Я дуже прошу, і диви, от хтось з вас є ФОП?
Є.
Є.
Хто?
Я ФОП.
Ти ФОП?
Так.
Тобто ти підприємець?
Так.
І ти ФОП?
Ну, я теж.
І ти підприємець. А ти?
Покористуюсь послугами.
Ну, також не підприємець.
Ні.
От дивіться, ви підприємці, я підприємець. Ми на одному левелі, ми на одній мові розмовляємо. Тобто ви шарите в бізнесі, правильно?
Так.
Ти ж, яка у вас група?
Ага. Третя.
Третя група.
Крові.
Крові чи чого
В мене
Ні, чи
саме?
друга резистентна мінусова. А у вас яка?
мінусова. Третя плюсова.
У мене як у тебе, щоб підмазатись.
Четверта.
Клас, слухай, я хотів просто попросити, щоб ви зрозуміли мене правильно. Ви можете заробити більше грошей. Тобто ви можете отримати, ну, ти, Денис, не зможеш, напевно.
Я Вова.
Ні, це
Да,
А, ти Денис.
я Костя.
Маша, будь ласка, диви, ти можеш, якщо ти зробиш на 80 жартів більше, ніж зараз, то ти отримаєш 2000 гривень.
Ого. Це я за рік.
Тобто, диви, ми не лімітуємо людей в Netpeak групі ніколи, ну, стелі нема.
Угу.
Ти можеш рости, розвиватися, скільки ти захочеш, добре?
Так.
От зараз фокусуйтесь, будь ласка, от медитацію робили колись?
Ага.
Ну так.
От зробіть зараз медитацію дуже швидко, 5 секунд, от дивитесь сюди. Я поки хочу ведучому сказати, Серега, диви, дуже класно вів минулий раз, от коли ми тобі позвали зараз. І, будь ласка, можеш просто, ну, краще веди. Отак. Трохи краще.
У мене є один жарт.
Що?
Один жарт є. Ти кажеш порада, типу, що верховна порада?
Так. О,
<laughs> Ні, ну я просто, ну якщо воно зайде.
слухай, Настя, 20 гривень дай, будь ласка.
Краще вести, да?
І оператор, будь ласка, оперуй краще, добре?
А він не лікар, щоб оперувати. Це теж жарт був.
Так тут...
Ну та?
О, це зарахувалося?
Коротше, додви, це, ну, мені смішно, мені, ну, от таке нормально,
Це зарахувалось. Плюс 25 на досочки.
Це критерій.
може. А от те, що ти там про нетпіківців говорив, блін, ти називаєш себе взагалі комік, ну, типу,
Нетпік.
Нет піка, а може нет черва?
come on.
Черва і нет хреста.
Дама Пік ми називалися раніше.
Блін, оце...
Коротше,
Не піки
Тому що я дивлюся на формулу.
оператор, будь ласка, ти можеш знімати трохи рівніше? От як що?
Як рівно, як інше місто.
Рівно. О, клас. Ще 20 гривень дайте.
Допустим, воу,
Це теж прикольно було.
Да.
Рівнище — це область Рівненська.
Ти молодець.
Вова,
Так.
будь ласка. Все, а взагалі дуже класно. Мені дуже подобається. Дуже смішно.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо за поради. А хто це?
А це ж.
Хто це, блядь, такий?
<laughs> Та чого ви прикалуєтесь? Та це ж це Бородатюк.
Хто?
Зараз.
Хто це?
А?
Хто це?
Луї Сі Кей <laughs> по таким.
Ну це головний. Та дайте я хоч фліпчарт на евенти, да?
Це головний?
Дай секунду, я хоч фліпчарт приберу. Це головний, типу, ну, Netpeak Group.
Це головний Netpeak Group?
Да. Потрібно було сказати.